Вітаємо! До вашої уваги акумуляторна машинка для стрижки фірми VGR модель V-889C. Це професійний інструмент для догляду за волоссям і бородою, який підходить як для домашнього використання, так і для салонів краси. Пристрій працює від акумулятора ємністю 2500 mAh та оснащений LED-дисплеєм, що показує рівень заряду та режими роботи. Час автономної роботи до 250 хвилин при повній зарядці акумулятора. Час заряджання становить приблизно 3 години. Швидкість двигуна від 8 до 9 тисяч обертів на хвилину. Є можливість регулювання обертів за допомогою кнопки. Також кількість обертів показується на LED-дисплеї. До комплекту входить 6 насадок з діапазоном стрижки 1,5, 3, 4,5, 6, 10 та 13 мм. Є можливість регулювання довжини ножового блоку в діапазоні від 0,8 до 2 мм. Ширина ножового блоку становить 45 мм. Також до комплекту входить щітка для очищення залишків волосся, шнурок з роз'ємами USB Type-C, мастило для ножів та підставка для заряджання, яка може використовуватися разом з машинкою, або машинка може заряджатися окремо. Корпус міцний та має дуже стильний вигляд.